Речі, я тебе не обкатував. Є в мене ще обладнання. Обладнання ще є. Давай тобі 30 бронебійок лишимо, все інше голдой заправимо. О, бляха, дорогий танчик виходить. Так, раз, два, три. А може тобі вогнегасник, бо я щось я думаю, тебе будуть підпалювати тільки так. Так. А, суперконя зайнятий. Канапенер. Ну що, випробуємо цю тачку. Як вона себе зараз чухає в рандомі. І чи варто було за неї віддавати стільки монет? Бо я тоді щось бойову перепуску пропустив. Встиг тільки один етап пройти і забрав Шермана. Ну, да, Шермана тільки встиг забрати. О, тепер YouTube заспокоївся, тепер в нього нормальна якість трансляція. Що це з ним було? Може, багато таких розумників, як я, в неділю стрімить, і на нього навантаження велике. По вулиці ходила велика крокодила. Хто б кинуло? Цікаво. Так, а що у нас по пробиттям? 148, 208. Окей. Йому б загартування, але в мене загартування закінчились. Побачимо, як вона себе ще в лобі буде тримати. Нічого спеціально інколи не дивлюсь про нові машини, хочу сам дізнатись, як вони, що вони.
Яке цікаво, вона прям чи не прям. Ну, це подивимось по результатам бою. Привіт, Шурік. В сенсі, а, ти просто, типу, люркаєш. Ой, КВНи, КВНи хороші. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, поки сушка їх там відволікає. Це я між ствол тоді китанув. Ой, кавеха, навіть не намагайся пробити мене тою смішною пукалкою. А. О, дестроєра знищили. Так, поки на КВ не буду розвертатися, цей більш небезпечніший. О, все. Знищили його. КВНів просто не вистачає. <laughs> Так, я не сильно впаруюсь. Бо зараз ще буду отримувати люлятора. Ну, це просто таке бій, що мені всі віддаються. А, не пробрив. Пш. Це РБФМочку не пробив.
Які ви швидкі. Ау, командира не критуй. Нормально, 2700 за перший бій. Піде. Нагнув нубочці. Майстрос. Це просто перший бій. А, він преміумний. Він преміумний, тобто в мінус сильно не йде. Були б ще резерви, точно в плюсі був би. Одразу 4 модуля відкрив. Нормально, нормально. Прикольна тачка.